Слава Україні! Сподіваюсь, що ви, як і я, є активним учасником і бійцем енергетичного фронту. І зараз не вмикаєте зайві прилади та апаратуру. Тому що те, що у нас сьогодні є світло, заслуга кожного з вас, але перш за все Збройних сил України. Ворог намагається тиснути на нас і б'є по нашим об'єктам енергетичної інфраструктури. Але ми витримаємо і цей напрямок, і переможемо. Тому сподіваюся на вашу громадянську позицію. Ситуація в регіоні та в місті повністю контрольована. Після вчорашніх ракетних ударів аварійні роботи відповідні проведено. Населені пункти, які були відключені від електропостачання, вони зараз підключаються. Так само стосується і води. Ми готові до розвитку будь-якого сценарію, тому що єдині, тому що у нас є бажання до перемоги. На відміну від тієї так званої другої армії світу, яка стала першою армією світу серед засуджених. Нам робити своє і, найголовніше, творити добро заради наших дітей. Ворог буде намагатися нас атакувати і надалі. Це реалії життя. Тому сподіваюся, що кожен з вас не забув і не забуде до перемоги та миру правила поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Бережіть себе. Бережіть себе настільки, щоб вижити і перемогти. І я знаю, що ви це зробите. Обіцяйте мені, будь ласка. До речі, бачили інформацію про те, що ворог-мародери дуже в Херсоні намагається вже втікати і хоче забрати все, що там є. Навіть залишки князя Потьомкіна. Це ж треба до цього дійти. Ритися в могилах і забирати кістки давно померлої людини. Я зараз не про історичну постать князя Таврического. Я про інше, про мародерство. І можу сказати лише одне. Знаєте, ординці, поганці, ми таки прийдемо до Москви, але тільки для того, щоб забрати наші українські книжки з Херсонської бібліотеки. Тримайте стрій. Пам'ятайте, що Україна понад усе. І любіть Україну собі, а не себе в Україні. Дякую тобі, нація незламних. Слава нації! Смерть ворогам! І традиційно обов'язково посміхніться, бо світлого у нашому житті набагато більше, ніж темної тіні. Тримаємо стрій. Все буде добре. Не забувайте дивитися новини і дотримуватись інформаційної гігієни. Бережіть себе.